Лавольчик. Фотон Ловол. Так що, друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Треба свиней годувати, значить треба що? Правильно, і жратву їм куплять. Так що, дякуючи Саньку, привіз соєву макуху. Ну а я приїхав на Рогозів. Щас відпускає мені воно гріхи Євгеній. От, зараз загружаю в бункер, вже хлопці набрали, там ще тринадцять мішків осталось добрати. Мішечки по двадцять п'ять кілограм. Ціна питання дванадцять гривень. О, сьогодні у них такий продуктивний день. От, я приїхав, вже прийшлося трошки зачекати. Грузилася машинка. І зустрів тільки що е, свою підписницю. Також вона тримає господарство, з чоловіком приїжджала по макуху. На жаль, не засняв, треба було засняти. Так що так, в процесі загружається макуха в бункер. От, отакий момент, отака макуха. Реально сухуща. Капець, вижата, капець. Я вже не пам'ятаю, який там протеїн, правда. Протеїн е, такий потужний. Хороша макуха. Зараз спитаємо Євгенія, який протеїн. На даний момент зараз е, сам процес виробництва не працює, ну тобто обладнання. Працює тільки бункер, трактор і робітники воно. Так що макуха є, я думаю, що можете звертатися. От. Ось така красота. Брррр. Все. Ну що, передавайте моїм підписчикам привіт. Куди по... Не, чер... не через ті двері пішли?
Я
А?
пішов чи не через ці.
Де ми знаходимося? Правильно? В Рогозові? А номер телефона для...
Рогозов, Рогозівський олійний завод.
А номер телефончика для замовлення соєвої соняшникової макухи?
нуль п'ятдесят п'ятсот два тридцять два вісімдесят чотири. Генадій мене звуть.
Геннадій, так що, друзяки, можливо, хто хоче сімечку здати, можливо, хто хоче купити, можливо, комусь потрібна олія.
Да. Да, будь ласка, будь ласка.
А олія по чому у вас?
Е, ну, різна ціна. Є нерафінована, є рафінована.
Давай.
Рафінована двісті вісімдесят гривень, п'ять літрів. Готова, розфасована.
Літрів, не кілограмів.
Ну,
Ну, але для оптових клієнтів будуть знижки там.
але до оптових клієнтів буде знижки, да.
Да, можна сказати.
Нерафінована олія дешевше.
Просто приходите і кажете, промокод від Шелудька п'ять відсотків, давайте вже знижку, ну йолки-палки, ну що це таке? І все буде чинчинарем.
Зробимо, зробимо. Зробимо, зробимо, зробимо.
Саме головне це все сказати. Так що, е, жалко, що не працюєте, хотілося б побачити і ваш процес виробництва.
Буває таке, буває. Перебої. В цьому році дуже большой, великі перебої.
Е, скажіть ще, будь ласка, ціна на насіння на сьогоднішній день.
Сьогодні закупочна ціна е, двадцять шість, двадцять шість п'ятсот.
Твою дивізію.
Да.
Це така ціна.
І ще ж треба, щоб там ж і влажність, і сорність.
Це з П Д В, з П Д В, да, да, да. Все як положено.
Так що, чому тоді така й макуха, да?
Що зробиш?
А буває виход там скільки? тридцять відсотків? Скільки, скільки взагалі в семечки виход?
В залежності від того, яка жирність.
Сама більша яка?
сорок-сорок один процент.
Ух ти, круто.
Саме велике.
Та там маленька, мабуть, чорненька така, да?
Така, да, маленька.
Така в руку береш і рука вже жирна, да?
Да, десь так.
Так що так, кому потрібно, друзяки, дзвоніть, тому що дзвонила Наташа, бройлерна королева приїжджала, вас вже підтарювалась. Я думаю, вона все запуститься, вона знову до вас приїде, тому що в неї був перекур по бройлерам. І я думаю, що вона посадиться, і треба така дуже добра макуха, як у вас, протеїн, який кожен ранок їсте і вечір, да?
Нехай приїжджають. Макуха добра, ніяких питань немає. Так.
Шелудько трошки навінчаний, має зараз щось розказати, да? Який протеїн у вас?
тридцять другий.
Твою дивізію, почти як у шрота, да?
Ні, у шрота більший.
Ну, звісно, більше.
Но шрот після гексана, обмивки бензином, він має все.
Так, так. Ну, люди ж не знають, що таке шроти, що таке макухи.
Вони не знають, да, що таке макуха.
Це в нас іде так.
Корова, корова любить дуже таке, а гексан вона не, не
Це механічний спосіб віддавлювання, а то хімічний.
А то хімічний. Хімічний, змивають бензином і все.
Да, там протеїн буде дуже високий, вологість буде низька, жирності буде нуль.
Але, да, і клі- і клітчатка дуже велика, і все, а, але ж
І печінка буде така, як оце в тракторі кабіна в корови, да? Ну, десь так, щоб люди просто розуміли. Так що, друзяки, беріть все-таки в провірених людей і беріть макухи. Чому мої підписники стараються брати там, де ми? Тому що вони бачать наше господарство, яке я показую, і вони тоді перебазіруються в те чи інше місце. От ми брали в випусках і зараз би брали. Дорога в них дуже хренова, через помоклі. Дуже погана дорога, і це також впливає на час. Ви ж бачите, Шелудько спішить.
все, да, все впливає, да.
Пан Геннадій сам безпосередньо допомагав мені мішки грузити, йому велика подяка. І його напарнику Валерії за організацію. Да, є моменти. Так що все нормально. Звертайтеся зарані, подзвонили, замовили, спитали, чи є мішечки набрані, якщо вам треба. Якщо хочете, можете приїхати самі набрати. Да, можна ж таке?
Да, можна.
О, так що все чи інше.
Якщо кому треба, може дуже мелка така, там, яка пудра там, для рибаків, то, знаєте, всі люблять разне.
Да, ви ще макушатниці ці не робите, ні?
Ні, <laughs> ще такого не робили.
Ні? Все нормально. Ви там чітко там важите, бо поки тут Шелудько тут балакає, мене ваш начальник відвлікає. Ви там мені по п'ятнадцять кілограм накидаєте, да? Слідкуйте, все під контролем. А ви не військовий, ні? А похожий, бляха-муха. О.
Давайте будемо е, що
Ви будете працювати, я буду вас знімати. Так, так що отак оце Шелудька все зараз будуть обманювати.
працювати, да.
Положили туди гірку маленьку, ну я шуткую. Так що, друзі, Рогозів. Найти їх, звісно, трошки так трудновато. Там є така розвилочка. Ну, я думаю, що якщо подзвоните чи до Геннадія, чи до Валери, вони вам дадуть локацію і точечка вас приведе. Бо там така розв'язка така непонятна, можуть поїхати не туди, куди треба. От. Так що так, бачите, все додається, все по феншую. Мені ще залишилося тринадцять мішечків, да? тринадцять мішечків, Шелудько бере тону. Собака контролює все тут, все по феншую. І такий ось Тракторець-помагатор, бункерочок. Зараз вже такі бункерочки є, в принципі, в кожному підприємстві. От, і е, в Требухові, де ми беремо соєву макуху, також є бункер. І хлопці колись казали, та ні, ми мішками продавати не будемо. На даний момент у них також є продажа мішками і навіть відправка новою поштою. Так що, друзі, отак. Підторюємо, тому що господарство треба годувати і приходиться мотатися. Так що вибрав хвилинку і приїхав по соняшникову макуху. Я думаю, що колись приїду і заснімемо сам процес, як вона тут робиться. У них таке велике обладнання. Хотілося побачити їхній процес. Ми вже були колись, дивилися у випусках і дивилися в Переяславі в дяді Колі. Не знаю, чи дядя Коля зараз працює, в нього там таке більш таке старовинне обладнання, там іде обжарка, туди-сюди. Ну, воно скрізь, мабуть, там температура додається. Так що, друзі, отак. Ще трішечки і будемо догружатися і пекти додому. Така красота. Так що ціни на макуху узнали, на олійку також є рафінована, є не рафінована. Тверда, звісно, просто капець. Вологу я не спитав. Я думаю, волога теж тут низька і остаток жиру також невеликий. Ну, зато протеїн тридцять два. Так що це нам і потрібне. Ну, це не є основним інгредієнтом для свиней, там соєва макуха чи соняшникова, але треба, щоб було все. І соняшникова, і соєва, і ячмінь, і пшениця, і кукурудза. Так що якось так. Що, все, порядок?
Один, один бонус мішок.
Це ви генеральний директор, не?
А як?
Ну ви нікому не кажіть, за що бонус мішок, правильно?
Да-да-да.
А я кажу, що дуже класна організація, так що дзвоніть, замовляйте, приїжджайте. Оці посмішки, вони того варті. А як отого дядька звати?
Будь ласка. Микола Васильович.
Микола Васильович, ви там по феншую, в кожному мішку по пів кіла для Шелудька є по-любому, правильно? Ну,
Общую сумму подбейте, вы знаете.
я поняв, ну я ж важити їх не буду, але я вам дякую за оперативність, все чин-чинарем. Так що загружаємося і печемо додому щось робити. Вам дякую велике. Надію, що не останній раз. Якщо не забу... Якщо не забуду, номер в описі ваший поставлю, те, що ви диктували. Так що, друзі, звертайтеся. Олія, казали, реально класна, ну цей раз не буду, вже купив. На наступний раз заїду, стопудов спробую, зроблю чесний відгук. На шару ніколи не беру, тому що мені кажуть, а ви можете взяти та мені прорекламувати? Я кажу, так я ж скажу, яке воно є, а вдруг погане.
Ну да.
Понимаєте? А так взяв, все зробив, а потім вже сказав, ну Саша з Дударка, мій брат, огородник, сказав, що великолепно, купайте, куп, купляйте тільки, де ми, в Рогозові?
Може таке бути.
Тікток канал який?
Тікток канал скинув посилання. Да.
Можеш сказати, як тебе знайти.
Тобто, Сьогодні будуть ще нові відео, тому в процесі вже там буде, буде TikTok. Тільки роблю його, да, оновлюю.
Да, ну, я понял. Так що там можна буде також купити що-небудь. Так що дзвоніть до Євгенія, і все буде по феншую.
До Геннадія.
Що, що?
До Геннадія.
До Геннадія, да? А ви знаєте, я постійно путаю, тому що у моєго товариша Анатолія Васильовича жінка Євгенівна, а я на неї кажу Геннадівна. Так що не переживайте. Як казала моя баба, головне не горшком і в піч не сунуть.
Та я не переживаю.
Так що кажіть всім миру, здоров'я і добра і приїжджайте до мене по олію.
Всім, да, всім самого великого міра і великого чистого неба.
І об'єднання, і розуму в голову, тому що багато людей зараз сприймають ситуацію не така, яка вона є.
Полюбив.
І це може нас трошки не туди занести. Так що а Шелудько ще воно догружає тачку шелудьківську. Вже мені воно Валера, кажу Валера, Геннадій вже докидав, зараз ми догружаємося і печемо додому. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.